Да, дивіться, як фрікціончик відпрацьовує.
Давай, моя лапочка, давай, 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 давай. Опа, пойдет.
Диви, що робить. Оце вона газує вже. Набирається сили, під'їдає пику вже.
Туда.
Друзі, всім вітанечка. Я ж обіцяв, що ми будемо на воді. Ми на воді нарешті. Марадоша.
Доброго ранку всім підписникам.
<laughs> Да. Так, направляємось на місця потенційного лову, тому зараз все, що буде відбуватися, звісно, ви побачите. Ну і будемо трішечки розповідати, де на що. Ми вже, скажу відверто, разочок були. Ось, то, що цікаво, мася майже не спрацювала. Тобто, ну, були дві покльовочки, але ми потім знайшли, підібрали силікончик, ну, ми ж джигіти, риболовний клуб «Джиг». І силікончик спрацював, до речі, таки доволі непогано. Так, все, ми тулимо потихеньку. Там фідерісти сидять, щось чекають, так що якось так.
Силикон,
Силікон. От тобі все, розмір силікона грає річ.
Пацанчик тебе.
Так.
А нет, это ж, я что-то поймал за хвост.
Окуня.
Да?
Да.
Смотри. А что, ну, что оно дергается туда, в ту сторону? Понял, да? Будем брать? Будем.
Будем брать. Будем. Как стемнеет, будем брать за попу.
Ну, с почином.
З почином, да. Дивіться, змінили розмір. Тобто я ловлю на третій, Марадоша на 2,5. Релакс капито, друзі. От в такому виконанні. Що хочу сказати, по Україні їх залишилось дуже мало. Чомусь не хочуть вести наші ділери. Нарешті. Перша, друзі, щучка, нарешті.
Ушла, да? Надо. Ого. Тихо, я сейчас. Я вымотаюсь стой.
Нарешті перша красунка.
Тут уже все.
Ух ти.
Тихо, держи ее.
Ух ти, махінка, да. Та там видно. Відразу було, як бахнула, ух, увалила.
Сейчас сюда, чтобы не мешать. Не спеши. Ого.
О,
Вот какой водоворот.
Да, дивіться, як фрікціончик відпрацьовує.
Давай, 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 давай. Только сказал за наработочки, да, Филич?
<laughs> Да.
Скажи, класс. И сказал, что будет, помнишь, поклевка, и все.
Да. Да.
И около лодки, да? Заметь.
Да, майже вже біля човна.
Ближче, да? До човна. Ого. Не захотела. Чуть-чуть.
Не захотів.
Ну, зато кадр хороший.
Да. Фух, кадр дуже чудовий.
Так, адреналин.
<laughs> Да, ось він.
Хороший?
Да.
Гарнесенький. Опа, айо.
Диви, що робить. Оце вона газує вже.
Давай. Так, сейчас.
Набирається сили. Вона під'їдає пику вже.
Пойду туда.
О, клас.
Только фрикциончик скрипит.
<laughs> Жужжить. Та де дивись, третій раз.
Ты чуть-чуть не дотянул.
<laughs> Да.
Надо было чуть-чуть подтянуть.
Ні, вона
Не катушка, нет, надо было подтянуть чуть-чуть.
підхват бачить і все.
Тихо, она сюда под лодку пошла. Я подтягиваю палка, прямо палка. Отлично, держи, держи.
А вона там класично зачепилася за... Де? <laughs>
Подтягивай.
Іди сюди, малишка. Манюня. <laughs> З почином, Філічку. Де. Так, друзі, зараз хвилиночку. Мала, заспокойся.
Ну, говори. Ну, я ж тебе сказал.
4125. Релакс. Капито. Троєчка, друзі. Друзі, наступна красунечка.
Я ж только одной рукой ловлю.
Ну, це поменше, звісно.
Поменьше, да, я бачив все.
Навіть можна пробувати без фіка.
Ну, все равно.
Ну вже, дивись, як її видно аж до самого дна. Водичка чистенька.
Одну руку.
Дякую, да, дивіться.
Левой.
Мардуша в мене красавчик.
Да.
Ось такі щучки.
Так.
Єсть, єсть ще тут.
Ложи пока, Филичка, все. Ложи все.
Не встиг причепити камеру. О, прям подхватку. Да, красунька. Ну, це трюшечка.
Это такая трешечка, да.
Трюшечка, да. Фу.
Так, камеру убирай, все, да.
Покльовки, друзі, не було взагалі. Поклав приманку на дно. Ловимо так, стаємо в густій, майже в густій траві. От, викидуємо на чисте, там трохи глибше. І тянемо до трави. І майже на кордоні трави відбуваються покльовки.
Якось цікаво вона, ну, майже, я ж кажу, не було ні подачі, нічого. Штіляка. Я взагалі не сподівався вже щось полювати, да, що риба клюне. Ну, якось так. Цікаво. Або невеличка щучка, або окунь.
О, багренный, да?
Окунь. <laughs> Ні, він атакував. <laughs> Дивіться. Такий окунець гарненький. Ну, ось такий релаксик. Що я можу сказати? Тихо, тихо, ти ж колючий теж. Такий ще дядько. Дивіться. Ну, взагалі хочу сказати, що в цьому році щось поки з окунем не дуже. Хоча цілеспрямовано ми на нього не їздили, звісно. Але все одно ще дуже слабенько він поки що бере. Чого не треба міняти? Господи, друзі! Я хочу сказати, ми вже 4 години без жодної покльовки.
Хорошая филе.
Непогано, да.
Ого.
І знову йде по зубам <laughs> флюрда. Хороша щучка. Де вона намагається перегризти флюр.
Подача была хорошая?
Да. Фух. Поки що я її не бачу, я не можу її підняти.
Ну, знаешь, пятерка,
Рибка, рибка гарна, да.
пятерка.
Да. Дивіться, що робить. Ось вона.
Да, хорошенькая. Не, меньше, чем твоя.
Давай, давай, давай. Ну да. Давай до нас іди.
Намного меньше.
Іди, іди, іди сюди.
Вытащили. Так. Такая шустра, слышь?
Диви, що робить.
Не, мала, а шустра, смотри.
Да, така кіла два залізна. От так ми її. Фух.
Да, припарковал.
Нарешті дочекались.
Смотри, она держится еле-еле, бачишь?
Да, ледь-ледь тримається.
Стой, стой. Стой, малая, стой. Сейчас покажу, сейчас.
Ось така красунечка, друзі. Душечка тут залізна. Ну, що я хочу підкреслити, години два взагалі не було жодної покльовки.
Вот это надо вытащить.
Зараз хвилиночку, все, ми займемося рибою трохи.
Все, я вытащил.
Якось так, дивіться, красунька яка. Нарешті! <laughs> Нарешті Марадоша розпечатався так. Я поки вимотаю.
Я не могу даже сдвинуть с места. Понял?
А ти не рухай з місця, ти її тягни сюди. Отак, дочекалися.
Тоже по зубам идет.
Майже третя година.
Подсачек у тебя, да?
Так.
Ого! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, по зубам как.
Угу.
Ого. По зубам.
Ну, трішки більше, ні.
Маленькая, да? Ну, чем твоя только что?
Да, більше.
Ну, конечно. Пошла.
Фрикціончик може. А, тебе нормально, да, все?
Нормально, да?
От кантушечка, ванпіш, ще як називається.
Вон пишешь, да?
Ванпіш, ось вона, друзі. Братику з почином. <laughs>
Спасибо, брат. А то как-то уже
Аж сумно стало.
не по-марадонски.
Да.
Так, Филичка.
Да? Все так.
И мне показалось, потом думаю, может, я сплю.
<laughs> Підхватик треба. Давай.
Она не невеличка, но
Ну, все одно.
поклевка. На маленький.
Угу. Маленький, до речі. Бачите, цікавиться краще.
Да, я вот так возьму.
Ну, так і возьми.
Сейчас. Я возьму сейчас.
Да. Дивіться, друзі, вечір, здійнявся вітер і, будь ласка, щучка трішечки активувалася по-новому. Все, друзі, на всіх парах тулимо додому. Ну, ви все бачили. Кому що цікаво, пишіть коменти, питайте. По можливості відповім. З вами були Марадоша і Філічка. Обов'язково зустрінемось. До нових зустрічей. Все, всім пока!